Вітаю, друзі! В нас настав вже двадцять третій рік, відсвяткували свята, і давайте е, зараз поговоримо про те, на, е, на чому ми з вами будемо заробляти е, в двадцять третьому році. Я е, хочу показати, які в мене є нароботки, е, яка вже є сформована статистика по е, нашим інструментам, як ми проторгували е, двадцять другий рік. Е, ну, давайте там підведемо підсумки під якимись місяцями або рік загально, якщо є така можливість. І далі ви для себе зробите висновки, на чому торгувати, який використовувати для це, для себе інструмент і як далі е, продвігатися. Для цього пропоную перейти на екран. Почнемо з вами нашу роботу по традиції з сайту ем кей ел. Мені він подобається тим, що тут, по-перше, кожний рахунок моніториться окремо, є е, нагальна статистика, е, і вона, ну, предоставляється в такому вигляді читабельному, да, який, який можна одразу зрозуміти. І так, в мене зараз є чотири рахунки, два із них торгуються по NASDAQ, один торгується по євро і один по чотирьом валютним парам окремо. Самий дрібніший, там, скажімо так, сигнал – це сигнал по євро ювелір, два по NASDAQ і от самий молодший – це сигнал Слава Україні. Давайте почнемо з ювеліра, подивимось, що в ньому зараз відбувається. Є сіточка, ми на неї подивимося вже коли перейдемо в термінал. Я вам покажу, що до чого і як. Зараз мені подобається оця статистика. Тут десь сорок один місяць вже підтвердженої статистики. Один місяць тільки є з відмінним балансом, а все решта дає, дає нам від там маленького прироста до великих там відсотків. Зараз я не женусь за великими відсотками і планую свою роботу так, щоб приріст був десь в районі там від двох до чотирьох відсотків. Це мене зараз влаштовує. Далі, NASDAQ. Ці два сигнали, вони відрізняються тим, що, ну, по-перше, розмірами депозиту, а по-друге, розмірами самих лотів. Тобто один в оцей депозит з начальним депозитом в п'ятдесят тисяч, там лоти трошки менше вибрані, а депозит оцей в NASDAQ Trading Wizard. Тут лот, лоти трошки більше в співвідношенні з розміром депозиту. Тому цей ми будемо називати більш агресивніший, а оцей NASDAQ він більш такий консервативніший. Але це так, все, все відносно. Воно торгується по-різному трошки в, чисто в розмірі депозитів і розмірі лотів. В самої логіки торгівлі ці два сигнали, вони однакові. Це ми маємо розуміти. Ну, тобто робот однаковий там стоїть. І е, сигнал «Слава Україні» він був создан під час війни. Ми його назвали таким чином, щоб привертати увагу до війни, тому що все ж таки сайт ем кю ел він інтернаціональний, і щоб люди бачили і не забували про те, що в Україні йде війна. Зараз там торгується, робот торгує по чотирьом валютним парам. По одній ми набрала сітка вже достатньо давно, це в, що це в нас, в серпень місяць, да, кінець серпня. Але незважаючи на це, кожен місяць робиться приріст, так само невеликий. І взагалі ви маєте розуміти, що я зараз не женуся за великими відсотками в прибутку, тому що наша ціль нашої команди, ми поділили гроші по різним рахункам і з кожного намагаємося зробити по два-п'ять відсотків в місяць. Це ви маєте розуміти, коли будете обирати для себе, по якому шляху йти. Або розділяти так само з нами і торгувати по всіх інструментах, або вибрати якийсь для себе окремий інструмент. Це вже буде залежати від ваших можливостей. У мене є ще один рахунок, на якому я торгую NASDAQ руками, але на нього давайте вже подивимось в, на нашому сервері, там, де знаходяться всі ем, термінали. От ви бачите, да, це мій сервер, де я торгую. Тут встановлені всі термінали, і якраз таки от перший – це термінал, на якому я торгую NASDAQ вручну. Ми багато говоримо про цю торгову стратегію, багато ви знаєте про її правила, хтось їх вивчав, хтось питався там сам якось підстроїти під себе. І тому давайте подивимося на цю торгівлю, а роботу з вами побудуємо таким чином, щоб це не було довго. Зараз ви побачите ситуацію, яка от є прямо зараз, да? І статистику, яку ми досягли з початку торгівлі, а це от з жовтня цього місяця, це ручний, ручна торговля ведеться. І от з жовтня, ну це майже кінець жовтня, перша, перша угода була двадцять четвертого, зароблено шістсот десять доларів, це майже три відсотки за місяць, ну десь плюс-мінус. Тобто оце ми може, маємо знати, коли будемо вивчати нашу статистику.
Це ручна торгівля. Ми тут працюємо відложеними ордерами. Багато вже говорено про цю стратегію, я її не, постійно підтримую, підтримую в чаті, тому долучайтесь, будемо торгувати разом. Далі оцих два термінали – це термінали, на яких торгують роботи. Робот NASDAQ, він налаштован відповідно до, ну, до всіх своїх настроєк. І, і що ми маємо про нього знати? От, як я і казав, два цих, два цих робота, от бачите, прямо в, це, в цю секунду робот перевідкрив угоду. Торгівля йде автоматично в сто відсотків часу. Тобто тут я тільки підтримую оцей розмір лота і, по суті, все. Тобто цей рахунок і оцей рахунок їм займається робот. Тільки в чому різниця? Різниця в тому, що оцей рахунок він починався з п'ятдесяти тисяч. Бачите, ми почали його майже на початку року, це був кінець січня. І цей рахунок відкривався на п'ятдесят тисяч, а цей рахунок відкривався так само на десять тисяч. Вот він. Але розмір, об'єм лота відповідно в співвідношенні до розміру депозита брався різний. Тобто на цьому меншому це була більш агресивна торгівля, і тут стартовий лот взявся нуль нуль п'ять, тобто співвідношення дві тисячі до об'єму лота нуль нуль один. А от на цьому рахунку, да, ми зразу ж поповнили його на крупну суму на п'ятдесят тисяч і взяли менший об'єм лота, ніж там, де десять тисяч. Тобто ви можете бачити, що тут десь співвідношення плюс-мінус чотири тисячі на об'єм лота нуль нуль один. І тому ви бачили це в статистиці, да, що в відсотках от цей рахунок заробляє більше, і в грошах ви так само можете побачити, що він заробив більше. На цьому рахунку з десяти тисяч ми заробили тридцять шість тисяч, це прирост в три і шість рази, да, тобто триста шістдесят відсотків. Коли за той самий час і за ту саму торгівлю, але з меншим лотом, на цьому рахунку з п'ятдесяти тисяч було зароблено лише шістдесят дев'ять тисяч, тобто в два рази збільшений депозит. Це із-за того, що розмір лота був менший, але менший розмір лоту, менший дохід, але й менший ризик. Це ви маєте пам'ятати. От такі результати. А якщо подивитися за півріччя, і вибрати е, історію, наприклад, останні шість місяців, то ми можемо побачити, що тут на цьому депозиті двадцять шість тисяч прибутку, а на цьому депозиті, так, вибираємо період, на цьому депозиті останні шість місяців п'ятнадцять тисяч прибутку. Ну, я думаю, що всі зі мною будуть згідні, що дохід нормальний, і багато хто пройшов вже шлях по торговлі з NASDAQ, розуміють, що це дуже гарний інструмент для торгівлі, для роботи і для заробітку. Ідемо далі. Наступний наш термінал. Тут стоїть оцей робот, який торгує по євро. Це вже, ну, достатньо велика в нього статистика, і ми можемо подивитися, якщо візьмемо за всю історію і подивимось, яка була торгівля, то побачимо, що депозит ми починали з п'ятсот доларів, і це якраз таки робот, який може торгувати з п'ятсот доларів з невеличкої суми. Але нам довелося інколи поповнювати цей депозит і потім знімати. Тобто прибуток наш зараз составляє шість тисяч сімсот. Інколи поповнюючи, потім знімає цю суму, підтримуючи депозит. За три роки, ви бачили, три з половиною, з п'ятсот доларів ми заробили шість тисяч сімсот. Вважаю так само гарний результат. Причому от, ну, на протязі цього року там були різні, пов'язані з війною і з різними кризисами, да, коливання ринку. Цей робот все витримав і нормально пройшов цю, цей етап, двадцять другий рік. Зараз я очікую, якщо по ситуації на зараз откат от до цього рівня, да, ця сітка закриється і почнеться новий етап торгівлі. Але думаю, що ви зі мною будете згідні, що на сім з половиною тисяч депозиту просадка в двісті сімдесят доларів, навіть з набором там шести таких ордерів, це, ну, практично просадка, про яку навіть не можна не переживати. І останній робот, який в нас є на сьогоднішній день, це робот, який торгує на чотирьох валютних парах. Ці валютні пари були обрані для таким чином, щоб волатильність по них була мінімальна. Робот цей не любить сильних отаких рухів.
Хоча, бачите, от вони прийшли тут нормально, і він починає торгувати вже от в цьому етапі часу. Але він не любить сильних там скачків або сильних зниження. Тому ми обрали от чотири валютні пари, які практично торгуються постійно в каналі. Це австралійський долар, новозеландець, єврофунт і австралійський долар до новозеландського долара. От такі чотири валютні пари. По трьом з них ситуація нормальна, і от вони якраз таки і приносять прибуток останніх півроку. А австралійський долар, от новозеландський долар, взагалі тут тільки відкрилися ордера. Хоча робот торгує постійно, і він, якщо він закрив один ордер, він відкриває ем, зразу же другий. От австралійський долар, і є тільки єврофунт, який в серпні зайшов, набрав сітку. Я мав можливість ну, декілька разів закрити маленький збиток цю угоду, але ну, думав, що все ж таки дійде, там дійде, закриється без збитків. І от бачите, десь з середини грудня він вже відскочив, я чекаю закриття. Свопи по цьому, по цьому інструменту положительні, тому якщо я закриюсь, я ще на цьому і зароблю додатково на свопах. От така вийшла в нас аналітика. Я сподіваюся, всі з вас побачили для себе щось цікаве. Хтось вибрав якийсь один інструмент, хтось декілька. Будь ласка, звертайтесь до мене, давайте в чаті це обговорювати, кому що сподобалось, хто як на чому буде торгувати. Але це наш тренд на двадцять третій рік. Є в нас ще торгівля на Libertex. Окремим відео я покажу, яка там статистика і як ми там торгуємо. Нагадаю, що ми по Libertex торгуємо з, зранку з сьомої до дев'ятої ранку, і от там так само заробляємо гроші і заробляємо для себе статистику. Давайте підведемо підсумок. двадцять третій рік – це рік перемоги. Тому давайте отримувати перемогу на фінансових ринках, заробляти гроші собі, допомагати Зе Се У і отримувати свою перемогу. До зустрічі, друзі, і всім профітів!